Нині ця бригада «Кіровоградобленерго» працює на Кіровоградщині. Місяць тому були на Херсонщині. Протягом 2 тижнів на деокупованих територіях відновлювали електрику. Їздять туди з 2022 року, розповідає майстер Сергій Штундер.
Ставили стовби по 10 кВт, це високовольтна лінія в самому селищі. Наша бригада виставила за цей період, що ми були, 30 опор і близько 6 кілометрів проводу. Село, будемо так сказати, доволі гарне, красиве, ну, було до війни. Більшість криш розруйновано, те, що ми побачили, більшість вже з них нові.
Говорить, є села зруйновані повністю.
Складність заключалася в тому, що якість їхніх ґрунтів не дозволяла нам нормально працювати, так як вони жорствені, дуже важко пробурити бурку під саму опору і витягнути її. В цьому велика була складність. Ну і звичайно, що знаходилися дуже близько до межі бойових дій. В районі 40-50 кілометрів. Кругом знаки заміновано, за дорогу заходити заборонено. Вибухи там чути постійно, тому що межа розмежування, будемо так сказати, бойових дій не так далеко, воно відлуння постійно.
Машиніст бурової установки Віктор Северин їздив у відрядження в Херсонську область тричі. Каже, там лишився його трактор, тож планує їхати ще раз.
Більше в тому году вибухи були, прильоти. Інтенсивність прильотів була, що усі опори побиті, усі там кілометри їдеш, а вони побиті. Вирви в асфальті. Бачили і великі, бачили і маленькі, бачили, що і в асфальті просто хвостовики стирчать. І машини є, що і зетками там стоять.
За 2 роки вдалося відновити 52 об'єкти, розповів технічний директор Валерій Запорожець.
На першому етапі долучалась служба ліній, яка виконувала роботи спеціалізовано на повітряних лініях класом напруги 35-150 кВ. В вузьких коридорах, де пройшло розмінування, був допущений наш персонал. На другому етапі вже залучались підрозділи електричних мереж, які виконували роботи безпосередньо на лініях 0,4-10 кВ, які наближені до користувача. Також окремо долучався персонал служби релейного захисту, який виконував роботи на підстанціях 150 кВ, служба транспорту. Основна задача – забезпечення роботу спецмеханізмів.
Каже, з початку повномасштабної війни на Херсонщині побували півтисячі працівників «Кіровоградобленерго». Виконали робіт на майже 14 мільйонів гривень. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.